Як переводиться дрон з транспортного положення в робоче? Надзвичайно просто. Розкладаємо пропи, знімаємо мочалочку. Для додаткової стабільності в нас ще є резиночки. Роз'єднуємо їх. І розкриваємо лопасті. Защолочка. І розправляємо пропи. Так робимо з кожним. Так, як переводиться з транспортного положення в робочий атомайзер? Надзвичайно просто. Опустили і зафіксували. По суті, і все. Далі включаємо акумулятори і, по суті, ось дрон може приступати до роботи.